Поінформовані. Далі говоримо на дуже важливу тему, яка стосується того, що в Києві відкрили меморіал загиблим працівникам Державної кримінально-виконавчої служби. Його присвячено півсотні пенітенціарівцям, які загинули на війні від 2014 року. Міністр юстиції Герман Галущенко подякував родинам загиблих та вручив їм посмертні відомчі відзнаки. Разом із нагородою він передав книгу пам'яті «Небесна варта ДКВС України», де закарбовано життєписи всіх героїв.
Це перш за все про боротьбу, про загиблих. І у нас система тільки виконання кримінального покарання. У нас більше тисячі добровольців, які сьогодні воюють. І вже, на жаль, загибло більше 50 людей. Тому, безумовно, знаєте, це люди, які, в принципі, добровільно пішли воювати, які дійсно віддали життя за те, щоб ми мали можливість жити далі і робити все задля перемоги.
Пам'ятник освятили, а присутні поклали квіти до підніжжя меморіалу та вшанували пам'ять загиблих героїв.
Я дуже вдячна за пам'ять. Для нас це дуже важливо, важлива ця підтримка. Важливо, щоб зберігалася пам'ять за нашими рідними. У нас росте маленька донечка Денисова. Вдячні переповнюють почуття.
Тут більш масштабніше можна побачити щось більше і для наших родин щось робити більше. Тому це дуже важливо. Зараз підтримка для родин, для мам, для батьків, для дружин, для дітей. Це дуже велика підтримка цього всього.